Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо повторювати знання про прикметник як частину мови. Вивчали її вже з вами, тому, сподіваюсь, проблем не буде і ви все обов'язково згадаєте. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Як завжди, повторюємо так теоретичні знання, правила, які ми знаємо частини мови. Вивчали іменник, прикметник, дієслово, числівник, займенник, прийменник, прислівник. Так, вивчали ці частини мови. Що взагалі таке прикметник? Згадуйте, будь ласка, що це самостійна частина мови, яка називає ознаку предмета, так вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Виступає другорядним членом речення. Прикметники змінюються за родами, за числами і відмінками. Ці поняття вам уже відомі, коли ми ще розглядали іменник. Так, роди вони залишаються незмінними, їх три – чоловічий, жіночий і середній. Числа однина і множина, відмінки, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Так, є ще кличний, але він використовується не так часто. Ми вже сказали так, що також прикметники мають ступені порівняння, які ми сьогодні також з вами повторимо. Тож у зошиті ви пишете сьогоднішнє число, а саме 18 травня. Пишемо 18 травня, класна робота. Класна робота. І прописуєте хвилинку каліграфії. Правопис великої та маленької літери С та слова аеропорт, держава, кілометр. Прописуєте охайно, каліграфічно, слідкуєте за своїм почерком та за з'єднанням літер у слові. Так, є з'єднання, тобто не так, щоб кожна літера знаходилась окремо. Вони мають бути з'єднані і прописані між собою. І так, в словниковій роботі слово трамвай. Трамвай. Два склади, оскільки два голосних звуки. Так, А, А. Трамвай. Для переносу частини поділяються аналогічно.
Звуковий аналіз. Т твердий приголосний, Р твердий приголосний, А голосний, М твердий приголосний, В твердий приголосний, А голосний, Й завжди м'який приголосний. Відповідно, кількість букв і кількість звуків не відрізняється. 7 букв, 7 звуків і 2 склади. За вікном почувся веселий дзвін трамвая. Що? Дзвін, дзвін що зробив? Почувся. Дзвін кого чого? Трамвая. В даному випадку іменник трамвай виступає другорядним членом речення. Від іменника трамвай можна утворити прикметник, додавши суфікс. Трамвай, трамвайний або трамвайна колія. Так, ми з додаванням суфіксу утворили прикметник, який відповідає на питання, який трамвайний або яка трамвайна, або яке трамвайне депо, відповідно до закінчення. Отже, узагальнюємо знання наші про прикметник. Так, що ми знаємо про прикметник? Що це частина мови, самостійна частина мови, так? Означає ознаку предмета, відповідає на питання, який, яка, яке, які. Отже, ще раз, так, прикметник, самостійна частина мови, означає ознаку предмета, відповідає на питання, який, яка, яке, які, в реченні виступає другорядним членом речення. Подивіться, будь ласка, перед вами малюночок. Перед вами що? Яблуко, так? Прикметники найчастіше описують якісь риси характеру, зовнішні ознаки, так, якісь ознаки. Тому, що ми пишемо? Яблуко, так? З нового рядочку пишемо яблуко, ставимо тире. За формою яке? Яблуко, воно середній рід, так? Відповідно, і прикметники також мають бути у середньому роді. Яблуко яке? Кругле за формою, кругле, так? За розміром. Велике або маленьке, також яке, так? Велике, середній рід велике за розміром. За кольором, яке яблуко? Червоне.
Червоне, за смаком яке? Солодке або кисле. Напишемо солодке. Отже, іменник яблуко, іменник середнього роду. Відповідно, прикметники, які описують його зовнішні ознаки, будуть також в середньому роді стояти. Яблуко яке? Кругле, велике, червоне, солодке. Описали зображення за допомогою ознак. Бачимо тепер, що перець, так? З нового рядочку пишемо слово перець, ставимо тире. За формою. Перець він який? Так, чоловічого роду. Він який? Продовгуватий, так, перець. Пишемо продовгуватий. Продовгуватий за формою, так? За розміром який перець на фото? Маленький, так? Який? Маленький. Оскільки перець чоловічого роду, то й прикметники також чоловічого роду. Маленький, за кольором зелений, за смаком такий маленький перець, він який гострий, гіркий, так? Гіркий. Ось таким чином ми знову описали, вказавши зовнішні, так, і за смаком ознаки у відповідному роді і числі. Ми записали перець в однині чоловічого роду, відповідно, і прикметники, які його характеризують, також в однині чоловічого роду. Продовгуватий, маленький, зелений, гіркий. Перед вами що? Слива. Так, з нового рядочку пишемо слива. Отже, за формою овальна, так? Овальна. Знову звертаю увагу. Слива, вона однина жіночий рід. Відповідно, і прикметники також стоять в однині жіночого роду. Овальна, маленька, за кольором синя або фіолетова, так? Синя і за смаком солодка.
Всі прикметники, які описую, також стоять в однині жіночого роду. Так? Слива яка? Овальна, маленька, синя, солодка. Знову ж ці прикметники, які описали за значенням. Так? Відповідно, яблуко кругле, мале або велике, червоне, солодке. Так ми записали з вами і спостерігаємо, що у всіх цих прикметників, що ми маємо, або можете в стовпчик, або, як я записала, у рядочок. Так? Мають що? Спільне закінчення. Мають спільне закінчення «е». Так, спільне закінчення «е». Оскільки яблуко – це іменник середнього роду, прикметники середнього роду мають найчастіше закінчення «е». Далі перець довгий, малий, зелений і гіркий. Мають закінчення «ий», чоловічий рід. Так? Мають закінчення «ий». Ось воно, це закінчення. І далі слива овальна, мала, фіолетова, кисла або солодка. Знову ж таки, жіночий рід, закінчення А. Так, у середньому роді закінчення А, Я. Ось таким чином, і ви бачите, оскільки стоять в одному роді і в одному числі, то і закінчення будуть однакові. Далі ми працюємо із вправою. Подивіться, будь ласка, запишіть собі просто вправа. Запишіть, будь ласка, просто вправа. Вірш «Ми любимо весну». Ми любимо весну, зелену, чудесну, грімницю у тучі, і дощик співучий, і луки широкі, і ріки глибокі, і поле веселе, і рідні оселі, і цвіт у маю всю землю свою. Ми з вами знаємо, що прикметники змінюються також не тільки за родами, так, якщо ми розглянули в попередній вправі, а ще й за числами. Числа, однина і множина. Тому ми на рядочку записуємо однина, множина, ось у такому вигляді, так? І з вірша виписуємо прикметники в однині і виписуємо прикметники у множині. І так, ми любимо весну. Прикметників немає. Зелену чудесну. Весну яку? Зелену чудесну. Весна в однині, відповідно, весна яка? Зелена, чудесна, також в однині. Тому ми записуємо прикметник зелена, прикметник чудесна, Десна у стовпчик з однини, так? Іменник, прикметники однини. Грімницю у тучі і дощик співучий. Дощик який? Співучий. Також в однині, так? Тому записуємо співучий. Співучий дощик – це однина, так? І луки які? Широкі луки вони у множині, луки які широкі, також у множині. Тому слово прикметник широкі ми записуємо у стовпчик до множини. Так, широкі. Широкі. Ріки глибокі. Ріки вони, які глибокі, так, також множина. Поле веселе, поле яке? Поле веселе, поле вжито в однині, відповідно, і веселе також в однині. Записуємо веселе у стовпчик однини. І рідні оселі. Оселі які? Рідні. Оселі вжито у множині, відповідно, і рідні також вжито у множині. Рідні. І цвіт у маю всю землю свою. Дивимося, будь ласка, так, у однині. Зелена, чудесна, співучий, весела. Дивимося. Зелена, чудесна. Вона моя, жіночий рід, маємо закінчення А. Співучий який? Чоловічий рід, закінчення «ий». Веселе яке? Середній рід, закінчення «е». Традиційно. І множина широкі, глибокі, рідні. У множині у всіх прикметників закінчення «і». Ось воно. Широкі і, глибокі і, рідні і. Переходимо до виконання наступної вправи. Подивіться, будь ласка, пишемо посерединці вправа. Вправа. Перед вами речення. Читаємо перше. Весело тарабанить працьовитий дятлик на високій сосні. В цьому реченні ми бачимо два прикметники – працьовитий і високий. Ми з вами на початку уроку говорили про те, що прикметники мають ступені порівняння, так?
Більше, менше, більше, більше, найбільше, так, завдяки суфіксам і префіксам. Яким чином це утворюється? Дивимося, будь ласка. Весело тарабанить працьовитий дятлик. Іменник дятлик, так, дятлик який працьовитий. Тобто ми також з вами згадуємо, що прикметники зв'язані з іменниками, так? І на високій сосні, сосні який високий. Отже, дивимося, будь ласка, яким чином утворюються ступені порівняння. Записуємо перше слово працьовитий. Працьовитий. Ставимо тире. Ступені порівняння можуть утворюватись за допомогою суфікса іш, працьовитіший, так, іший, працьовитіший, працьовитіший та префікса най, найпрацьовитіший. Найпрацьовитіший. Ось таким чином. Наступний прикметник висока. Висока. Є сосна висока, а є яка вища. Так, за допомогою суфікса утворюється ступінь порівняння вища. І потім ще ми додаємо префікс най і утворюється найвища. Найвища. Якщо ми повернемося зараз, ви побачите ще одне речення, яке є, так? У білочки в дуплі є смачні горішки й грибочки. У білочки в дуплі є смачні горішки і грибочки. Горішки які грибочки? Смачні. Ось іще один прикметник, так, смачні. Ми його записуємо смачні, ставимо тире, а ви самостійно, будь ласка, утворіть ступені порівняння цього прикметника. За прикладом прикметника працьовитий і прикметника висока, які ми зробили з вами разом. Не можемо ми, звичайно, обійтися без повторення чого? Відмінків і відмінювання прикметників. Так? Пишемо, будь ласка, вправа, виписуємо прикметники, відмінки. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий відмінки. І записуємо словосполучення, яке будемо відмінювати. Рідний край.
Рідний край. В чому складність відмінювання саме словосполучень? Те, що вам треба узгоджувати так правильні закінчення і прикметника, і іменника одночасно. Називний рідний край. Рід кого чого? Рід кого чого? Краю, якого рідного, так? Рідного, рідного краю. Давальний дають кому чому? Краю, якому? Рідному, якому? Рідному, рідному краю. Знайшли що? Рідний край. Тут без змін. Рідний край. Орудують чим? Рідним краєм. Чим орудують, так? Рідним краєм. Місцевий. На чому або у чому? У рідному краєві. Так, не краї, а краєві. У або на рідному краєві. Тобто ви бачите, так, що головною проблемою є узгодити правильні закінчення і прикметника, і іменника, щоб це звучало як єдине словосполучення, так, пов'язане. Наступна група, наступне словосполучення – синя скатерть. Синя скатерть. Дивимося, називний синя скатерть, родовий рід кого чого? Синьої скатерті. Кого, чого, чого, так, оскільки це не жива істота. Давальний. Чому? Синій скатерті. Знайшли що? Синю скатерть. Орудують чим? Синьою скатертю. Місцевий на чому? На синій скатерті. Так відбувається правильне чергування. Дивимося, будь ласка, на закінчення. Виділяємо, так, закінчення. Рідний закінчення «ий», Кого чого? Рідного, кому чому. Бачите, так, що закінчення у прикметника відповідає чому? Питанню, так, закінченню питання. Який ий рідний, якого ого, якому ому, який ий, яким им, якому ому. Тобто питання для вас є підказочкою, так, оскільки за якими літер, як закінчується питання, таке буде і закінчення у вашого прикметника аналогічно. Синю скатерть, як ви бачите, вам треба записати самостійно і провідміняти самостійно. Приклад я вам озвучила так, як це вам треба лише записати. Отже, взагалі, що ще раз таке прикметник? Прикметник – це самостійна частина мови, яка визначає ознаку предмета, відповідає на питання, який, яка, яке, які. Прикметники змінюються. Ми з вами сьогодні розглянули за родами, числами і відмінками. Так? Початкова форма прикметника. Що це таке? Початкова форма прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду. Початкова форма, так, звідки ми беремо потім всі зміни. Вдома ви попрацюєте над інтерактивною ще вправою додатково і на кінець уроку надішлете фото класної роботи, як ви записали ці вправи разом зі мною, і фото результату інтерактивної вправи. На цьому ваша робота з повторення прикметника буде завершеною на сьогодні. Дякую за увагу. До побачення.